Американці, виявляється, ведуть таємні перемовини з Путіним про мир в Україні. Таємні перемовини з Путіним веде Віткофф. Про це написала Axios. Ну, серйозне, поважне видання, мабуть, знає, що робить, мабуть, знає, що пише. Давайте пов'яжемо все те, що там відбувається, з тим, що сьогодні відбувається в Україні, бо я буду про це час від часу згадувати, <laughs> бо це нереально. І зараз останній скандал, який тільки що, можливо, народився, це те, що Свириденко не прийшла в парламент, пославшись на те, що вона спілкується з МВФ, а насправді з МВФ вона як нібито не спілкувалась, а спілкувався той самий Качка. От вам і скандал. Уявляєте собі, що думає з цього приводу МВФ, яке точно все знає. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Підписуйтесь, поширюйте, будемо обговорювати, будемо знати, тому що насправді все, що відбувається зараз, дуже-дуже-дуже цікаво. Поговоримо про американський, так би мовити, кейс. Путін розвернув свою поважну і потужну гру в світі. Він переміг в Радбезі ООН, Росія утрималась і Китай утримався, коли було прийнято його план миру в Газі, його назначили чи визнали головою мирної ради, і сам він вважає, що ця рада буде діяти по всьому світу, а не тільки по одній Газі, але то вже таке питання, як воно буде, далі так побачимо. Крім того, ми бачимо, як він активно тисне на Венесуелу, готовий до перемовини, війська підтягнув, і це серйозний удар по Росії, по Китаю знов-таки, які оце утрималися і здали свого давнього колегу, друга і союзника Іран, от, який там же і почав цю війну через своїх проксів в Ізраїлі і так далі. І сьогодні приїжджає в Україну трійка, ну хто каже двійка, трійка генералів, керівників військового значить, світу в Сполучених Штатах. Це керівник сухопутних військ, начальник Генерального штабу і ще називають представника, керівника військ НАТО чи в Європі. Тобто всі головні люди, від яких залежить сила США в такій війні, як Україна, можливо, тому що це сухопутні війська і так далі. Вони всі приїжджають і зустрічаються сьогодні не з Зеленським. Зеленським вони будуть зустрічатися потім, після того, поки сам Зеленський про щось там говорить з Ердоганом в Туреччині, куди не приїхав Віткофф, який веде перемовини з Путіним про 28 пунктів миру, як написала Axios. Ну, що я вам скажу? Те, що перемовини ведуться, я в це вірю. В те, що ці перемовини мають визначальний чи важливий характер, ні. Чому? Дуже... А, да, і ще. Пєсков сказав, що ніяких перемовин не ведеться, що ото все, що було наговорено на Алясці, це останнє, що вони говорили про мир в Україні. Ну, от таке. Тобто, не знаю, кому вірити в даному випадку, але я допускаю, що ці мирні перемовини можуть вестись. І оця історія про 28 пунктів, ну, вона достатньо смішна. Чому? Тому що, ну, дивіться, якщо Путін і Трамп домовляться, вони не будуть говорити про 28 пунктів. Їх це взагалі не дуже цікавить. Та, да, ні, ні. Отак вони ж обидва такі. І ясно, що для Трампа ці 28 пунктів, якщо справді ведеться перемовина, це спосіб тримати ворога ближче до тіла. От кажуть, що коли є хтось небезпечний, треба тримати його поруч. І ведення самих перемовин це може бути частиною закулісної гри Трампа не проти України і не проти Європейського Союзу, бо там написано, Трамп вже почав потихеньку інформувати, значить, європейців, про що він там домовився з Росією, ну, типу, поставити перед фактом. Не вірю. Ну, просто не вірю. Чому? Тому що готовності чи можливості Росії вести таємні переговори і піти на якісь поступки нема, не було і не буде. Трампу укласти угоду без поступок Росії неможливо. Це не тому, що він такий хороший, він дуже любить Україну і Зеленського, і він хоче нас підтримати. Ні. Ну, уявляєте собі, він лідер світу, він через коліна переламав там всіх, кого тільки можна, а з Путіним домовився без ніяких поступок. Його свої ж порвуть, свої власної команди, і американці, і так далі. Це неможливо. Тобто Трампу потрібна демонстративна поступка Путіна, яка-небудь, не знаю яка, а цю демонстративну поступку не може дати Путін. Ну, це два понта. У одного понт дать, у одного понт не дать. І через це домовленість закулісна між ними відбутися не може. От. Для прикладу вам просто нагадаю, коли вони домовилися чи домовлялися про зустріч на Алясці, і Трамп щебетав акі пташечка Путіну, які вони великі друзі, і як він розраховує на великі мири, перемир'я і все інше. Паралельно він дав доручення, вказівку чи інструкцію українським воїнам бити подалі в тил. І з того часу, до речі, Це було десь на межі липня і серпня оголошена ця вся історія. З того часу наші атаки по НПЗ не припинялися, вони є масовими, є системними. 24 НПЗ вражені, деякі з них до 7 разів вже вражені. Таким чином можна сказати, що оте доручення, про яке багато хто писав, і навіть Сирський публічно звітував в засобах масової інформації, називаючи удари найбільшими за весь час війни, і там описував, куди скільки разів били, і як з місяць тому, мабуть. Так от, виявляється, що з того часу удари ці не закінчились. Ну ніяк. А нафта обвалилася російська в якийсь день до 36, тобто мінус $20 знижку тепер вони дають, Росія. Значить, Китай блокує, не купує нафту. Індія то купує, то не купує. Туреччина відмовляється. Тобто тиск Трампа по всім фронтам відбувається. А що відбувається з Путіним? Ну, в крайньому випадку Віткофф може заговорювати зуби Путіну чи там кому, з ким він говорить на цих перемовинах. Не схожий Трамп на людину сьогодні, який чекає від Путіна якогось слова. Він тисне по всім фронтам. Тисне. І якщо він дотисне Венесуелу і обвалить ще більше ціну на нафту, то це буде ще більший удар по Росії. Де тут домовленості, де тут торг, де тут переговори? Я їх не бачу. Вони можуть бути формально, як це було на Алясці, але до толку вони ні до якого не призведуть. Ще раз нагадаю, чому. Тому що Трампу треба публічна поступка від Путіна, а Путіну потрібна публічна поступка від Трампа. І тоді вони на все готові. А от ні та, ні друга поступка не може бути прийнята. Що стосується Зеленського, так, безумовно, в цій ситуації, яка сьогодні є, Зеленський піде на все, що угодно, завгодно, аби тільки його не чіпали, залишили при посаді, прикрили, але прикрити його ніхто не може з одного боку, а з іншого боку, його слова теж не потрібно, тому що ніхто не може ні про що домовитись. Ну, не може домовитись про цей мир, треба шукати якийсь інший варіант, і найпростіший варіант – це знекровлювати Росію фінансово, що зараз і робиться. Європа шукає гроші і знаходить. Європа не хоче, щоб Міндічгейт з'їдав українські гроші. Парламент бунтує. Зеленський звинувачує у всьому, як пишуть засоби масової інформації французькі, ніби він сказав, що це ж депутати прийняли таких, ну, тобто така гра, що це ж депутати проголосували за таких міністрів, вони ж ми не винні, це ж вони, а за Міндіча хто проголосував, які депутати проголосували? Ще раз нагадаю, значить, в звинуваченні Міндічу з боку НАБУ чітко написано, що використовуючи зв'язки з президентом. От вам і є. І друге, що я прочитав, достатньо неприємне, і, ну, але це очікувано, що більше обнародування даних не буде, тому що тема війни – це небезпечно, і про це говорити не будуть. Тобто корупцію на війні можна займатися, писати про це не можна. І тим не менше, табличку, значить, намалювали про те, як корупція розвивалася в, значить, в Міністерстві оборони. І ця табличка, я її у себе в Телеграмі друкував, і в шорці в одному з них був. <clears throat> Не буду повторюватись. Ключове сьогодні, що буде з нашою владною вертикаллю. Тобто ми зрозуміли, що ці перемовини, про які пишуть американські, ну, видання різні, що вони там про щось ледве не домовилися, це все фуфіл, не вірте в це, ніяких перемовин, такі, які досягнуть результату, не буде, тому що удавка тільки може допомогти Росії, над удавкою працюють, а щоб Україна не провалилась в цей момент, приїхали американські генерали, вони нас якось підтримують в цей момент. А от що стосується нашої вертикалі, яка повинна поступитись місцем новій влади, тут є свої питання, безумовно. Перше, ми побачимо, що собою являє парламент. На жаль, показує сьогоднішнє голосування не за відставку Галущенка, то таке, а от голосування за те, щоб викликати представників НАБУ в парламент для доповіді. Отут всього-навсього менше 100 людей проголосувало. Це говорить про те, що поки що бунт на кораблі є, але він такий у Зеленського, такий поки що маленький. Можливо, його цілком вистачить, ну неможливо, а я впевнений, що його цілком вистачить для того, щоб розвалити цю всю піраміду вертикальну в Раді в самій, <coughs> сформувати якийсь новий пакет. От, але що стосується <clears throat> ну, Єрмака, якого завтра всі вже обіцяли показати звільненим, поки що я теж в це не вірю. Я не вірю в те, що якщо у Зеленського буде хоч один шанс його не звільнити, він його не звільнить, що він його звільнить. Ні, він буде тягнути до останнього, це буде останній аргумент його в якійсь дискусії. Поки що, здається, цього останнього аргумента немає. Да, на нього тиснуть, та йому дуже важко, та новий уряд уже буде зовсім іншим, а він буде новий уряд, я в цьому не сумніваюся. Піраміда його не буде підтримувана грошима, що дуже важко. Звичайно, у них є запаси грошей, але, як показує досвід корупційного життя в світі, корупціонери не користуються грошами, які вони вже заробили. Навіть в політичній корупції ніхто не дістає з шафи гроші, які були зароблені вчора. Сьогоднішні гроші витрачаються сьогодні. І все. Все, що вже поклав корупціонер в шафу, він уже нікому не дістає. Чого? Я вам поясню.
Тому що є общак, і цей общак ділиться між кількома фігурантами, тисячами фігурантів чи 50, це не має значення. І коли в цьому общаку є спільні всі гроші, спочатку виймаються всі гроші, які потрібно витрачати, вони там щось лежать, інші розділяються. Якщо оці гроші з общака куди-небудь уже потрапили, вони в загальну касу вже не попадають. Ну, так не буває. Це вже гроші, які належать умовно комусь. Для того, щоб сформувати новий общак, от уявляєте собі, той общак, який тримав Міндіч, треба новий Міндіч, який його сформує. А як це зробити? Уявіть собі, якщо він роздавав гроші умовно депутатам, як пишуть, то треба знайти когось, хто сьогодні замість нього <clears throat> підставиться і це зробить. Я не впевнений, що це можливо зараз. Тому моя точка зору така. Вони будуть триматися за цього значить, Єрмака до останнього. Грошей у вертикалі немає. Зв'язки, які використовував Єрмак, розтанули. Всі можливості, які були там після Портнова в судах і так далі, вони теж розтанули, тому що, ну, що судді будуть робити? Ну, у них гарантій вже немає, вони вже знають, що ті, хто їм платили і хто їм погрожував, вони слабкі. Це ми побачимо, до речі, найближчим часом, коли буде засідати Верховний суд, і там буде розглядатися касація, дві касації. Одна касація Порошенка з приводу санкцій, і дуже цікаво буде спостерігати, як будуть їх скасовувати. Друга касація – це з приводу заборони виїзду депутатам. Теж буде дуже цікаво. Ну і ключове питання, все-таки, яке нас всіх має цікавити, це те, коли випустять детективів НАБУ, які сидять під ковпаком у СБУ. Це теж буде показник. Це маркери сьогоднішні, про які можна говорити. Бо я так розумію, що парламент працювати не буде, ніяких суттєвих голосувань зараз відбуватись не буде, буде йти колотнеча оця поки. Для того, щоб не демонструвати провали нинішньої влади, вони будуть відтягувати всі будь-які голосування, ну там по бюджету я маю на увазі і так далі, по відставці уряду і так далі. І ми будемо просто спостерігати за іншими маркерами, непрямими. Перше, що ми будемо бачити, яка реакція буде світових ЗМІ. Друга частина, чи будуть далі відбуватися прямі контакти Зеленського з лідерами Європи. Бо те, що відбувалося включно по сьогоднішній день, це ті події, які відбувались без до оприлюднення підозр Міндічу, де був двічі згаданий Зеленський. І сьогодні, як на мене, ситуація вже змінилася. Якщо далі будуть відбуватися ці контакти в такому ж обсязі і так далі, це буде говорити про те, що Зеленський намагається викрутитися, в нього є шанси. От. Якщо відбудеться звільнення детективів, якщо ми побачимо рішення судів двох, ну, одного суда, два рішення Касаційної палати Верховного суду, яка от засідання найближчим часом мають відбутися. Це все будуть маркери, які показують, наскільки влада ослаблюється. Ну і інші рішення теж будуть виникати. Будемо з вами коментувати, обговорювати. Коментуйте, будь ласка, і обговорюйте вже зараз. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте, будь ласка, <coughs> мої відео. Хай інші теж знають мою позицію, бо я намагаюсь бути, ну, в всякому випадку багато фактів наводити вам. Можливо, ви не поділяєте мою позицію, але от така позиція існує і краще її знати, ніж не знати. Ну і, безумовно, те, що я вас дуже прошу завжди, я ще раз кажу, ставайте спонсорами мого каналу і переконуйте інших, хто не підписаний на мій канал, підписуватися, тому що єдиний спосіб захистити інформацію – це допомогти іншим її отримати. Слава Україні!